Всім привіт, я Vendy, і це мій топ-5 декорацій для вашого будинку. Розпочнемо з блакитного кольору. Перша декорація. Для облаштування цієї кімнати нам потрібен килим, поставити його посередині, три печі, три верстаки, дві скрині і фонарі для краси цього будинку, і також два стяги і два ліжка блакитних. Переходимо до червоної кімнати номер 2. Друга кімната доволі теж цікава, тим, що тут є книжки, стіл, на якому можна посидіти, квітки, сундуки, верстаки, печі і коврик, килим з червоними ліжками. Переходимо до лаймової кімнати номер 3. Це доволі проста кімната, тому що ця кімната просто дуже простенька, так як тут є три скрині, три верстаки, три печі. Розташовані вони вертикально. Тут є стіл комп'ютерний із клавіатурою, можна тут сидіти, пограти. Ліжко і дві стяги. Доволі цікавий варіант кімнати, правда ж? Переходимо до жовтої кімнати номер 4. Цей варіант теж доволі цікавий, тому що тут є книжкові полиці, два верстаки, 4 скрині, два ліжка жовтих, два стяги. Ну і тут по куткам є квітки такі гарні, тюльпани. Мені цей варіант більш до вподоби. Переходимо до п'ятого варіанту. Оранжева кімната. Вона будується посередині килим, ліжко, і тут обов'язково таблиці для правдоподобності, два стяги і картина з морем. І два фонарі, ну і три скрині, три печі і три верстаки. І полиця. Картина тут є, два горщики з квітками. Ця кімната доволі теж простенька. Мені до вподоби варіант номер 4 і номер 1 і третій. Якщо вам сподобалося це відео, ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал. З вами був Vendy, всім пока!